Свято Незалежності спортсмени "Сильної Олександрійщини" відзначили, як і належить, по-спортивному. 24 серпня у районному будинку культури громадська організація організувала відкритий чемпіонат Кіровоградської області з багатоповторного жиму. Позмагатися за нагороди чемпіонату зібралося понад 30 спортсменів з усієї України.
До нас приїхали спортсмени з Київської області, Вінницької області, Полтавської області, Одеська область, багато представників з Кіровоградської області. І також до нас приїхав один спортсмен, який представляє Республіку Білорусь. Підготовка спортсменів, на перший погляд, доволі серйозна. Я думаю, що сьогодні спортсмени покажуть гарну конкуренцію.
Відкрили спортивне свято вихованці дитячої хореографічної школи-студії «Шок». Голова "Сильної Олександрійщини" Олексій Чиж привітав гостей та учасників змагань з Днем Незалежності та побажав спортсменам чесної боротьби.
Хочу вас також привітати з сьогоднішнім святом, з Днем Незалежності України. До речі, наш чемпіонат присвоєний саме цьому святу. Цим заходом хочемо проявити патріотизм, показати, що ми насправді нація, насправді ми справжні українці, ми незалежні. І сьогодні спортсмени, я впевнений, що спортсмени сьогодні покажуть високі результати. Хочу побажати всім успіху і хай переможе найкращий.
Учасники чемпіонату поборолися за перемогу у семи номінаціях. Юнаки виконували жим штанги вагою 35 кг, жінки – вагою 25 і 45 кг. У відкритій номінації чоловіки змагалися у жимі штанги вагою 55, 75, 100 і 125 кг. Кожному учасникові на виступ надавалося 5 хвилин. За підсумками змагань спортсмени показали високі результати. Багато учасників на чемпіонаті підтвердили свої розряди. Чимало спортсменів виконали розряди кандидатів в майстри спорту та майстрів спорту. Шестеро членів громадської організації «Сильна Олександрійщина», котрі судили чемпіонат, успішно впоралися зі своїм завданням і отримують суддівські категорії з багатоповторного жиму України. Переможці відкритого чемпіонату Кіровоградської області з багатоповторного жиму отримали дипломи, медалі та грошові призи.